До вашої уваги презентація «Сучасні технології навчання». Сучасний урок виробничого навчання – це далеко не одноманітна та єдина структурно-змістовна схема. За попередніми роки багато педагогічних цінностей змінилося. З'явилися не тільки нові цілі, але й нові технології навчання. Головне, що сьогодні урок розглядається не тільки як діяльність педагога, іншими словами, як форма навчання, а й як діяльність здобувача освіти. До необхідних компонентів сучасного уроку виробничого навчання можна віднести організаційну, психологічну, виховну та санітарно-гігієнічну складові уроку. Велика роль в організації навчально-виховного процесу відводиться майстру виробничого навчання. Якість підготовки висококваліфікованих фахівців залежить від його професійного рівня. Урок виробничого навчання – це співпраця здобувачів освіти з майстром виробничого навчання. Кожному уроку потрібна відмінна підготовка, сучасні методи, висока якість. А кожному учню потрібні глибокі і міцні знання та вміння. Це вимоги сучасного уроку. Поміж сучасних технологій навчання у практичній діяльності використовують і виділяють такі методи, як квест-технології, проблемне навчання, проектні технології, інтелект-карти. Наприклад, урок з використанням квест-технологій. Групу об'єднуємо у три підгрупи. Кожна підгрупа має свої, свій колір – це червоний, зелений, синій та отримує маршрутний лист, за яким потрібно пройти п'ять зупинок. Учні рухаються за маршрутом, за своїм кольором. На кожній зупинці команда буде виконувати різні завдання. За кожне завдання отримує по п'ять балів. Самостійно оцінює роботу і виставляє в лист оцінювання. Майстер виробничого навчання контролює і перевіряє правильність виконання завдань. В кінці гри визначається група, яка перемогла в цьому змаганні за кількістю набраних балів. Всі завдання пов'язані між собою. Якщо невірно виконати перше завдання, то не можна виконати правильно останнє. Проблемне питання. Проблемне навчання базується, базується на організації навчального процесу, яка передбачає створення проблемної ситуації та активну самостійну діяльність учнів у її розв'язанні, що веде до ґрунтовного засвоєння і закріплення наукових положень, розвиває творче мислення, здатність до самостійної діяльності. Проблемна ситуація завжди базується на суперечностях.
Навчальна проблема – це суперечність між старою та новою інформацією. Проблемне питання завжди містить тезу та антитезу. Можна виділити кілька видів проблемного навчання. Проблемний виклад навчальної інформації педагогом, створення на уроці проблемної ситуації, формування і розв'язання проблеми самими учнями, алгоритми дії, постановка проблеми, визначення шляхів її розв'язання, вибір оптимального шляху розв'язання проблеми. Для того, щоб учні розвивали пізнавальні навики, вміння самостійно конструювати свої знання, могли орієнтуватися в інформаційному просторі та розвивали критичне мислення на уроках виробничого навчання, також використовують проектні технології. Дана технологія передбачає вирішення конкретної проблеми, інтегрування знань та вмінь з різних галузей, використання сукупності різноманітних засобів і методів. Отже, метод проєктів – це спосіб досягнення дидактичної мети через детальну розробку проблеми, яка повинна завершитись реальним практичним результатом, оформленим у вигляді самостійної діяльності здобувачів. Метод інтелект-карти. Інтелект-карти – це універсальний спосіб організації інформації, адаптований для максимального продуктивного сприйняння мозку. Технологія вчить мислити у новій площині, залучаючи до активної роботи обидві півкулі мозку. Думки та висновки викладаються у зручному форматі з довільним додаванням малюнків та інших допоміжних елементів. Інтелект-карта використовується на етапі вивчення нового матеріалу. Уроки з використанням сучасних технологій навчання допомагають покращити сприйняття та засвоєння нового матеріалу, підвищують активність на уроці виробничого навчання, розвивають творче і логічне мислення, зростає продуктивність праці та якість знань. Учні вчаться працювати в парах та групах, розв'язувати виробничі завдання проблемного характеру. Практика свідчить, що при використанні інтерактивних методів навчання учні запам'ятовують сімдесят п'ять відсотків того, що висловили самі, вісімдесят п'ять відсотків, що самі зробили, що одночасно покращує не лише запам'ятовування матеріалу, а також застосування його на практиці. Для того, щоб правильно та доцільно використовувати сучасні технології навчання, майстер виробничого навчання повинен постійно удосконалювати та розвивати, підвищувати свій кваліфікаційний рівень.